Добрий день, шановні слухачі! Вашій увазі представлено науково-дослідницьку роботу на тему використання екологічних енергозберігаючих технологій при утилізації відходів сільськогосподарського виробництва. За останні роки все більш очевидним стає наближення екологічної та енергетичної кризи, адже традиційні види палива одержують з нафти, газу, вугілля та дров, а згідно оцінками фахівців, цих природних ресурсів вистачить не більше ніж на сто років, причому вартість їх видобутку постійно росте. З іншого боку, в процесі використання традиційних видів палива скорочуються обсяги лісів, забруднюється навколишнє середовище відходами сільськогосподарської діяльності, деревообробної промисловості та побутовими відходами, які інколи можуть стати причиною надзвичайних ситуацій, як приклад, пожежа на львівському сміттєзвалищі. Отже, як, Отже, як рішення даних проблем є виготовлення з горючих відходів альтернативного палива – паливних брикетів. Паливні брикети – це економічне, зручне, сучасне і екологічно чисте біопаливо. До його складу не входять ніякі шкідливі речовини, має широке застосування і може використовуватись для різних видів топок, а виявлення переваг паливних брикетів у порівнянні з іншими видами палива з екологічної та енерготворчої точки зору зумовило вибір теми та актуальність нашого дослідження. За мету даного дослідження було взято виявлення переваг використання паливних брикетів в енергетичній сфері, розробка технології та створення обладнання для виготовлення паливних брикетів із відходів деревини та макулатури в домашніх умовах. Основним завданням є розрахунок та обґрунтування ефективності від використання вживаної деревини і макулатури для виготовлення паливних брикетів, розробка технології виготовлення паливних брикетів шляхом пресування підготовленої сировини, експериментальне дослідження переваг паливних брикетів, виготовлених в домашніх умовах відносно сухих дров. Об'єктом дослідження є технологічний процес виготовлення паливних брикетів із вживаної деревини та макулатури. Предметом дослідження є переваги паливних брикетів з екологічної та енерготворчої точки зору. Коли ми подивимось на таблицю теплотворної здатності різних видів палива, то побачимо, що паливні брикети поступаються хіба що природному газу та кам'яному вугіллю. А з таблиці рівнів викидів забруднюючих речовин видно, що паливні брикети займають друге місце після газу, випереджуючи навіть дрова. Це пояснюється тим, що на рівні викидів впливає вологість палива, а вона у паливних брикетів нижча, ніж навіть у сухих дров. В порівнянні вісім-дванадцять відсотків проти двадцяти-тридцяти відсотків. Та не маючи промислового устаткування, можна виготовляти паливні брикети і в домашніх умовах. Для цього основну сировину замішують з глиною десять на один і ліплять або пресують на саморобних установках брикети. Так нами було розроблено прес-установка для виготовлення паливних брикетів із відходів деревини, тирси та макулатури як сполучний матеріал. З труб діаметром двадцять п'ять міліметрів зробили каркас триногу, який тоншими трубочками діаметром п'ятнадцять міліметрів ми скріпили.
Потім взяли трубку довжиною тридцять сантиметрів і діаметром сто двадцять міліметрів та закріпили у верхній частині триноги. На задній стінці каркасу прикріпили плече з поршнем, а внизу розмістили контейнер для зцідження води. На даному слайді показано процес виготовлення брикетів, замочування, накладання, пресування та готовий паливний брикет. Для підготовки сировини ми беремо відро місткістю п'ятнадцять літрів, в нього поміщаємо подрібнений папір масою два-три кілограми і заливаємо водою сім-дев'ять літрів. Після того, як папір розм'як, додаємо заготовлену тирсу тридцять чотири ко-, три-чотири ковшика, яка буде становити близько п'ятої частини від загального об'єму. Потім ретельно перемішуємо, щоб тирса розподілилася рівномірно по всьому об'єму суміші та накладаємо вже готову сировину до робочого циліндра. Далі опускаємо поршень і циліндр і тиснемо на нього до тих пір, доки не стече вся вода. Після того, як вода перестала стікати, відкриваємо днище пресу, попустивши ланцюг та, е, продовжуємо тиснути на важіль, виштовхуючи брикет із робочого циліндра назовні. Із замісу об'ємом п'ятнадцять літрів ми отримаємо сім-вісім паливних брикетів висотою десять-п'ятнадцять сантиметрів. У даному випадку ми отримали вісім пр-, брикетів висотою дванадцять сантиметрів. Також у своєму дослідженні провела експериментальне порівняння, порівняння горіння дров і паливних брикетів. Було взято по одному кілограму сухих дров та брикетів власного виробництва. На даному слайді зображено безпосередньо саму перевірку. Фото першого рядка показує горіння палива через десять хвилин після початку. Фото нижчого ряду показує горіння палива через тридцять п'ять хвилин. Як видно, дрова вже перегоріли, а паливні брикети ще горять і продовжуватимуть горіти ще близько двадцяти п'яти хвилин, про-, продовжуючи нагрівати воду. В результаті спалювання дров десять літрів води нагрілося на двадцять чотири градуси, а при горі-, горінні брикетів вода нагрілася на тридцять п'ять градусів. Отже, результатами мого дослідження є наступне. При використанні паливних брикетів в атмосферу виділяється менше вуглекислого газу. Паливні брикети горять майже в два рази довше. При згоранні паливних брикетів виділяється більше тепла, що видно по підвищенню температури води. Брикети з відходів є результативною альтернативою викопному паливу. Ефективне вирішення утилізації відходів. Дякую за увагу.